День кар'єри.
День кар'єри.
День кар'єри.
День кар'єри.
День кар'єри.
День кар'єри. День кар'єри.
День кар'єри.
День кар'єри.
Що чому прикол дня кар'єри?
А, дня кар'єри.
Люди, студенти і, можливо, майбутні студенти приходять перевірити, ким вони взагалі хочуть бути, бо напрямків вже ж багато.
День кар'єри – це дуже хороша соціалізація.
Для мене день кар'єри – це нові можливості.
Нові знайомства, дуже багато нових людей.
Спілкування живе.
Можливість спробувати себе в іншій сфері.
Цікаво дуже. Дуже цікаво.
Змістовно. І сподіваюся, що продуктивно.
Познайомитись з новими гравцями ринку праці, для яких ми готуємо нових спеціалістів.
Цього року можна пройти співбесіду в компанії прямо тут, на дні кар'єри, і вже з понеділка вийти на своє перше робоче місце.
День кар'єри – це Атлон Авіа.
Благодійний фонд Сергія Притули.
Це Водафон.
Це AirLogix.
Це Вирій.
День кар'єри – це ВДМІ. Це Солом'янські котики.
Обожнюю дні кар'єри, і це, напевно, найкращий на моїй пам'яті.